Лак Master сильної фіксації Strong. Буває в двох об'ємах, в п'ятсот грамових упаковках і сімсот п'ятдесят грамових. Салони купляють сімсот п'ятдесят грамових. Люди з такими укладками, які мають бути пожорстче, купляють собі додому п'ятсот грамові упаковки. Шикарний продукт для роботи в салонах, іменно для людей, які займаються вечірніми, свадібними або коктейльними якимись зачісками. Продукт дуже економний, зовсім не залишає сірого напилу, залишає дуже хороший блиск на волосах. Під нього підходить любе предукладочний, любий предукладочний продукт, як любий мус або крем для об'єма, без всяких якихось проблем. Зовсім не переутяжеляє волоси і дуже легко вичісується з волосся. Продукт, яким можна зафіксувати прикореневий об'єм, це коли чуть-чуть бризнути цього продукту в прикореневу зону. Дуже сильна фіксація, укладка відноситься любий, любе празднество, от, від самого початку до самого кінця. Дуже легко вимивається з волос, що достатньо рідко буває серед якісних лаків.